Який казав: покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне, породження єхидни. Хто навіяв вам втікати від майбутнього гніву? Ми молимося за те, щоб Юлія Тимошенко і всі, які страждають за український народ, були визволені із тюрем. Ми молимося за те, щоб всі, хто пропав безвісті, силою Господньою появились і щоб вони були живі з нами. Ми молимося за те, щоб наші діти не пропадали і щоб нас ніхто не ловив у закутках Києва і по інших містах. Ми молимося за те, щоб розум послав Господь усьому українському народу, щоб весь український народ усвідомив, що він живе на своїй землі і що йому, як казав Йосиф Зіцельс, від імені єврейського народу і від імені усіх національних меншин, українському народу нікуди їхати. Ось за це ми, дорогі брати і сестри, молимось. Молимось і за те, хто постраждав на майданах країни нашої і знаходиться зараз у лікарнях, на реабілітації. Молимось за те, щоб Господь ісцілив усіх і дав нам силу, щоб ми дійсно покаялись і стояли за правду. Прошу всіх за мною повторювати слова молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але позбав нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякую всім вам, дорогі брати і сестри, і посилаю здоров'я всім вам. Благословення Господнє на вас.
Цьому великому духовному.